Добрий день, друзі! Мої вітання вам із Сіде. Подивіться, яке сьогодні неймовірно красиве небо. Сьогодні п'ятнадцяте листопада і погода мала сьогодні погіршитися, але світе сонечко і ось такі пухнасті хмаринки на небі. Я поки що працюю, в обідню перерву збігаю на море, подивлюся, яка там ситуація. Вийшла в обідню перерву на море, зараз біжу туди, дивлюся, вже звідси видно згори, що на морі хвиля. І ота пухнаста хмаринка, яку я вам щойно показала з балкону, вона вже перетворилася в чорну хмару. Повернуся, коли назад, то я вам покажу. Таки на завтра має бути дощ, і все до цього вже підходить. Хмари з усіх сторін. І ось та пухнаста біла хмаринка, яку я вам щойно показувала з балкону, стала вже от такою хмарою, яка потихеньку чорнішає і з гір уже наближається до нас дощик. Так що погода в Сіде п'ятнадцятого листопада перестає бути такою літньою і переходить вже на осінь. Дійшла до моря, людей сьогодні взагалі дуже-дуже мало, але таки зараз знову обідня перерва в готелях. Багато хто пішов на обід, але бачу ось по готелю Сіде Сан, то там уже мало рушничків на шезлонгах, то дійсно вже залишилося мало туристів. На Алегрії ще трохи відпочиває, їх трохи більше, ніж в Сіде Сан. І вздовж берега також ходить дуже мало людей уже. І ось бачимо, як хвилюється моречко. Хвиля сьогодні трохи нижча, ніж була вчора, але воно таке, можна сказати, не дуже рівне. Плавати в ньому не так буде зручно. Вчора було набагато комфортніше і зручніше. Хвиля така була більше біля берега, а зараз все море таке неспокійне. І бачу, тільки на нашому пляжі одна людина плаває. Трохи далі напроти інших готелів то є люди у воді, але їх загалом дуже-дуже мало вже на пляжі. Ну, що сказати, сьогодні п'ятнадцяте листопада, вже середина останнього місяця осені, то чого ж очікувати? Все одно сонечко ще світить, погода тепленька, двадцять чотири градуси, до речі, сьогодні. І ось таке хвилююче море. А хмари з гір все ближче і ближче підходять до моря. Так що зараз пропливуся разочок і буду повертатися в готель, бо мені здається, що дощ вже буде сьогодні. Хоча написано по прогнозу сорок три відсотки дощу має бути. Так що більш за все, що він буде. Поплавала трішки в морі, ну як сказати, поплавала, погойдалася в березі на хвилях, тому що пливти туди трохи небезпечно, я так вважаю. Виходити з моря дуже комфортно, не дивлячись на те, що є невеличкий вітерець, але він теплий. Я згадую, коли я приїхала сюди, перший тиждень, це було в жовтні, в середині жовтня, да, і перший тиждень мого відпочинку в Сіде, то був дуже холодний вітер, і дійсно з моря виходити було дуже-дуже холодно. А ось сьогодні, п'ятнадцятого листопада, отака ось ситуація. Дійсно дуже комфортно плавати і відпочивати на березі. Ну, обідня перерва закінчилась, відпочила, пішла працювати.
Хмара вже потихеньку закриває сонечко, і там вдалечині видно, що, мабуть, десь над морем іде дощ. Все ближче і ближче сюди вже підходить. І море в таку погоду виглядає неймовірно прекрасним. До речі, людей вже стало трошки більше, вже пообідали. Я сьогодні прийшла трошки пізніше на море, прийшла вже майже ближче до другої, а обід, обід починається в готелях о дванадцятій тридцять. Так що вже хтось пообідав і вийшов, але одягнені майже всі прогулюються. Літні люди повдягалися і прогулюються. Повернулася вже в готель і бачите, з гір он іде такі чорні-чорні хмари, таки, мабуть, дощ таки дійде до нас сьогодні. З того боку з моря йшли, а над нами отакі сіро-біленькі хмари. Так що як тільки приходять вихідні, так відразу псується погода. На вечір трошки розпогодилося, хмарки розійшлися, думала, щас піде дощ, вийшла зустріти захід сонечка. Як завжди на набережній гуляють котики. І зараз вам покажу цей чарівний захід сонця. Він просто неймовірний. Обожнюю Туреччину в листопаді, людей немає, тихо, спокійно. Так що, якщо ви втомилися від людей, то можна їхати відпочивати в Туреччину в листопаді. Їх тут зовсім-зовсім мало. Всім дякую за перегляд, дякую, що підписуєтесь на канал, підтримуєте українськомовний контент на Ютубі, пишете коментарі та ставите вподобайки. Всім бажаю гарного тихого вечора, дня та ночі. Бережіть себе. Зараз підійду ближче до моря, подивлюся на захід сонечка звідси і бачу, рибаки ловлять рибу. Ну, туди ближче підходити не буду, бо я сьогодні не в тому взутті, щоб подивитися у відро, чи щось вони там спіймали, чи ні. Ось, бачите, і там ловлять рибалки рибку, і тут ловлять. А тут люди повиходили на берег, також зустрічають захід сонечка та роблять селфі. А захід просто чарівний. Доброго раночку, друзі! Мої вітання вам із Туреччини. Я все ще знаходжуся в регіоні Сіде, в селищі Кумкой. І сьогодні шістнадцяте листопада, субота. Погода все ще стоїть тепла, але вже температура повітря трохи знизилась. Сьогодні має бути двадцять один градус, а на вечір вже буде дощ. І поки погода гарна, ми прямуємо в саме Сіде на базар. Проходжу зараз повз готель Главітас, в якому я зупинялася в жовтні. Бачу, що він уже не працює, вже все прибрали, зачинився. Від наших апартаментів до центру Сіде кілометра чотири. Можна було би пройтися пішки, але це трохи вгору, трохи незручно. Так що поїдемо зараз маршруткою, яка коштує двадцять лір, під'їдемо до того базару, а назад уже підемо пішки вздовж моря по набережній. За двадцять п'ять лір доїхали до центру Сіде і бачимо попереду мечеть, і якраз напроти неї є базар. Вся маршрутка вийшла на цій зупинці і всі прямують на базар.
Дуже вдячна Всесвіту за сьогоднішню погоду, тому що думала, що знову в суботу прийдеться сидіти вдома, тому що буде дощ, і не потраплю на цей гарний базар. Речовий базар, до речі, бо я вам все овочеві та овочеві показую. І напроти мечеті знаходиться ресторан «Кібріт», в якому ми минулого року вечеряли. Дуже там смачно все, але трошки дороговато, скажімо так. Підійшла поближче подивитися на мечеть. Має два мінарети. А на першому поверсі магазини, перукарня та кафе. Мечеть Фатіх. тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року збудована, написано. Ось тут, мабуть, можна попити водички. Ось так виглядає мечеть з центрального входу. Дуже так гарно. Не знаю, зараз спробую піднятися, може, вдасться трохи подивитися всередину. Ну, красиво. А перед входом в мечеть от знаходиться от таке місце з водичкою, де мусульмани перед тим, як іти молитися, вони миють ноги. Також перед входом є крамничка, і тут ось продаються такі коврики для молитви. Піднімуся наверх, трохи подивлюся, що тут. Мені дозволили зайти всередину. Ось така краса тут всередині. Вітражні вікна зверху. Надалі заходити не можна. От там такий купол. Дуже красива мечеть. На колонах така мозаїка гарна. Мені дали хустинку, тому що в мечеть без хустинки заходити не можна. Дуже добре, що я прийшла сюди в сукні. На стінах висять отакі, мабуть, молитви з Корану. Тут книжки стоять. Дитяча література також є. І ось так виглядає дворик перед мечеттю. Там є альтанка, в якій відпочивають люди. Дуже гарненько. І ось так незаплановано я сьогодні потрапила до мечеті. Гарна дуже мечеть, сподобалася. Я люблю відвідувати такі цікаві місця. А зараз прямуємо на базар. Базар сьогодні речовий, знаходиться якраз напроти мечеті, поруч з рестораном «Кібріт». Взагалі, вже який раз я тут відпочиваю. Минулого року і в двадцять другому році ми ходили до ці-, в цей ресторан, ніколи не знала, що тут є базар. Так що і базар бачу, що не маленький. І оці гарні собаки відпочивають по всій Туреччині. І от мені дуже дивно, не можу зрозуміти, чому вони всі однієї породи, оці безхатьки.
Може, хто знає, напишіть. Так, відразу бачимо взуття по п'ятнадцять євро. Є, бачу, як шкіряне, так і текстильне. Текстильне по п'ятнадцять євро, а шкіряне по двадцять євро. Ну, так. Так, сумки. Є також парфюми. Дитячий одяг є. Чоловічі футболки. Так, розміри написані, а ціни не написані. Я ж так розумію, спитаєш, що придумають, та й скажуть. І ось бачите, атмосфера настоящого турецького базару. Людей не пройдеш. Так, шап-, шапки-кепки по п'ять євро. По п'ять євро футболки. Три штуки десять євро. Дивлюся, дуже багато покупців. Там, де от написані ціни і активні продавці, то покупців багато. По десять євро такі кофтинки спортивні. Ось шарфи по п'ять євро. Дуже великий асортимент. Я тільки що такий самий вдівала в мечеті. Дуже такий приємний на дотик. А тут по три євро футболочки. Ви бачите цей ажіотаж. Hello. Сувеніри різні. Шкарпетки ось дванадцять пар, вісім євро. Такі репліка Adidas, Nike. Ось багато таких східних речей цікавих. Не розумію, що це, але таке все автентичне. Ось, хто займається східними танцями, тут можна також придбати костюми. Рушники по десять євро. Велюрові. Дуже великий такий асортимент. Всі репліки на якісь бренди також є ще з надписом Сіде. Ось іще відділ є куртки такі жіночі по п'ятнадцять євро. Також є різні світшоти, також репліки на відомі бренди по десять євро. Kaç para?
десять євро.
десять євро. Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.
<laughs> Так що приходьте на базар в Сіде та купуємо теплі речі.
Beleş. Ceşevli.
А, кажуть, що може дешевше і безплатно.
Bismillah.
<laughs> Teşekkür ederim. Так, магніти також різні. Сіде, Анталія. Ой, а ось тут відділ для фанатів футболу. А ось тут такий відділ з такими легенькими сорочками. На літо для Туреччини таке саме воно і чоловічі. І ось такі легенькі сорочки жіночі в цьому відділі є. І сукні. Зараз запитаю, яку ціну сукня. Запитала сукню червону, ту легесеньку, то двадцять п'ять євро, каже, за двадцять може віддати. Так, а тут жіночі такі суконьки. Також така недорога репліка на відомі бренди. Kaç para? Бу?
on euro.
Ага, десять євро.
А ось який відділ з турецькими чаями порошковими.
Здравствуйте.
Добрий день.
Jak się masz?
Не розумію.
From Poland, Czechoslovakia, Ukraine.
Україна. Ага.
Lady Gaga.
<laughs> Пригостили мене тут чайком турецьким, такий смачний з евкаліптом, кажуть, дуже такий лікувальний. Е, скажіть, для чого це?
E, gorle, balet, grip, gribal infection, astma, bronchien. Каждый день пить.
Ага, кожного дня.
Натуральный, химии нету.
Ага. Добре, добре, дякую.
А это холодно.
Угу.
Гранат.
Ага, ага. Ще пригостять мене ще й холодним гранатовим зараз чаєм. Ось такий вибір чаїв. Бачу, що по шість, шість євро, да?
Не, не.
Ні?
Четыре.
А, чотири євро.
For you.
Для мене знижка. Так що приходьте, можна торгуватися.
For Lady Gaga.
<laughs> Кажуть, що я Леді Гага. О, так що приходьте, можна тут придбати. Розвиваю свій канал. Сказала чоловіку, що зроблю йому рекламу на Ютубі, так він іще й підписався на мій канал. <laughs> Так що отак додаються в мене нові підписники. Йдемо далі. А ось тут по два євро можна поїсти такий фруктовий салатик. Бачу, тут і драгонфрут, і ківі, і апельсинчики. Багато відділів з білизною. Чоловіча, он також білизна десять штук, десять євро. Так, ось такі куртки чоловічі по двадцять євро, п'ятнадцять євро. А ось відділ із смаколиками. Є також тут і гранатовий соус, і мед, і соти. Немає тільки ціни. Так, одна коробочка один євро стоїть лукум. Є ось такий розвісний лукум. Ой, такий вже ж він крупний, гарний. Пригостили лукумчиком, запитали, звідки я. Побажала їм легкої роботи. А він мені подякував українською мовою. <laughs> Дуже приємно. Ось такий різний вибір. Також тут хустинок є, шарфіків. Ціни не написані, але вибір гарний. Ось великий вибір торбинок по вісім євро. Також на базарі є кафе, де можна перекусити. Бачу, німці сидять і пиво п'ють там на базарі. Так, все, треба вже вирушати звідси. Прогулялися трошки по базару, наїлися лукуму, напилися турецького чаю, нічого собі не купили, але дуже так відчули цю атмосферу турецького базару, дуже мені сподобалося. Так що, якщо будете відпочивати в цьому регіоні, обов'язково в суботу сходіть, сходіть на цей турецький базар. Дуже так відчувається колорит турецького базару, сподобалось. Так що програму на сьогодні ми виконали, на базар сходили, чаю турецького там напилися, лукумів наїлися і зараз підемо на море. Всім дякую за перегляд, дякую за те, що підписуєтесь на канал, ставите вподобайки. Дякую за підтримку українськомовного контенту на Ютубі. Бережіть себе, всім гарного, мирного та тихого дня, вечора та ночі.